Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми дивимося розклад на тиждень з другого по восьме жовтня. У нас вже жовтень. І сьогодні перше жовтня, я вітаю вас з першим днем, у кого день народження першого числа або у кого цей тиждень до восьмого числа. І так, тобто у всіх терезів. І так, мої дорогенькі, ми починаємо з овнів. І що чекати овнам цього тижня? Дивіться, у вас десяточка монет. Пречудова карта. Це карта стабільна, це карта як матеріальна, так і а, фінансова. Це дуже хороша карта, це карта і сімейна, сімейного підряду. Це карта, коли е, хтось отримує спадщину, хтось отримує підвищення, особливо фінансове підвищення. Хтось отримує, наприклад, якусь премію велику, хтось купує щось або продає. Це надходження грошей і коли проходить такий обмін, ви щось платите і щось купуєте. Тут велика покупочка. Можете цей тиждень щось купувати, можете кудись гроші вкладати. Це карта дуже хороша, відверто дуже хороша. Якщо у вас енергія сходиться з цією картою, ви це відчуваєте, звичайно, ви повинні енергетично це відчувати, то у вас все буде прекрасно цього тижня. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, десяточка кубків. Ви знаєте, початок дуже хороший. Минулого тижня теж були хороші карти, у всіх, наскільки я пам'ятаю. Дивіться, дорогі, дорогі тельці, вам випадає десятка кубків, і це говорить про емоції, про щастя, успіх, радість. Це карта наразі, як сказати, ну, найвища точка насолоди, як то кажуть. Ось, це і перемога, це і повернення, це і успіх в роботі, в коханні, всі, сім'я разом збирається, якісь ювілеї. Це дуже прекрасно, настільки прекрасна карта, настільки радість переповнює серце, душу, що ви готові усіх обійняти, всіх, ну, я не знаю, пригріти, полюбити. Прекрасно. Бажаю вам усього найкращого. Як сказати, насолоджуйтеся моментом. Хто знає, як надовго воно приходить. Тепер ми переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у нас четвірочка кубків, а вам, навпаки, нічого не хочеться. Ви хочете відпочити, ви хочете якось від усіх відійти. Можливо, ви на вихідні святкували, просто з кимось зустрічались, пере... занадто наговорилися, занадто напилися, наїлися, натанцювалися, знаєте, і вам вже нічого не хочеться. Можливо, так, а може просто ви переробилися. Може, просто у вас депресія, і це може бути. Будьте обережні, тому що наступна карта розчарування. Тому е, у цьому стані, до речі, порада цієї карти, коли, якщо ви відчуваєте а, енергетично, що це ваша карта, е, ви знаєте, не падайте духом, тому що вам наразі пропонується щось. А ви такі засмучені, а, що ви цього шансу можете не побачити і пропустити. Потім, як то кажуть, можна лікті кусати, але що то допоможе. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас туз мечів. Туз мечів – це енергія чоловіча, не ваша взагалі-то. Але вам е, цього тижня можуть відмовити в чомусь. Різко, до речі, дуже різко відмовити. Можливо, ви комусь відмовите різко. Ще що може бути? Прийняття е, швидких рішень. Ви скажете: ні, не хочу. Так, хочу. Ця карта відповідає на запитання так чи ні, інколи так, інколи ні. Дивлячись, яке запитання. Тут повинні ви самі дивитися інтуїтивно, що саме ні, що саме так. Тому що ця карта несе в собі і позитив, і негатив, щоб ви розуміли. А, ось це рішення, до речі, якийсь інцидент, до речі, може відбутися у вас. Ви якусь підозру можете помітити. А наступний крок – це коли ви будете від цих думок, наприклад, ховатися. Наприклад, тільки приклад, так? Ваш чоловік почав якось нетипово себе поводити, або ваша дружина, людина, з якою ви спілкуєтесь, на роботі щось непонятно. І наступний крок, ви починаєте від цих думок: ні, неправда, не може бути, та де, це я себе накручую. Повірте мені, потім буде ще один крок, третій крок, коли буде розчарування. Тому приділіть увагу, коли вам приходять якісь думки, інсайди, приділіть цьому увагу. Проясніть ситуацію. Оця карта так і каже, проясніть ситуацію, тому що потім пожалкуєте. Тепер переходимо до львів. Леви, дорогі леви, у вас випадає жриця. Жриця говорить про таємниці, про бездіяльність. Ну, я знаю, що леви, вони зазвичай дуже такі енергійні, амбіційні, ось, кругом хочуть бути перші і е, як сказати, трошечки трошечки, а інколи й дуже сильно, его зашкалює і хочуть бути у центрі уваги. Ця карта вам радить. Прикусіть язика і будьте цього тижня бездіяльними. Спостерігайте. Найкраще, якщо ви будете за кимось або чимось спостерігати. На, на наступний етап, наприклад, на наступний тиждень, вам це знадобиться. Якісь таємниці, можливо, вам у цей період відкриються. Період бездіяльності. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, а у вас е, лицар жезлів. В принципі, це мало би бути у о, не овнів, ну, можливо, і овнів теж, але, наприклад, у е, львів, так? Леви, вони мають таку енергію. Можливо, дорогі діви, ви познайомитесь з якимсь гарячим мужчиною. Може бути, може бути. Такий скакун, який скаче по, по ліжках. Може бути. Може, у вас буде просто якась, знаєте, подорож. Скоріше за все, це може бути подорож по роботі, і там у вас відбудеться якийсь зали... ну, не то, що відбудеться, а буде такий якийсь залицяльник з'явиться. І вам буде весело, така афера. Не стройте ніяких планів. Де би ви, дивіться, будьте обережні цього тижня. Якщо ви знайомитеся з чоловіком, і у вас дійсно зав'язуються якісь сексуальні відносини, не робіть собі великих планів. Краще у вас потім буде все супер-пупер, як то кажуть, так, з продовженням і щасливим, ніж ви собі намалюєте якихось замків, а вони розвіються. Ось, не вдягайте рожевих окуляр. Друге, що може бути? Тут може бути кар'єрна сходинка. Ви, ви вириваєтеся від своїх конкурентів і мчитеся вперед. Тут треба головне завдання добігти, тому що енергії ця карта не дає дуже, вона дає потужний, знаєте, такий ривок, як, знаєте, ще кажуть, фальстарт, чи як от коли пістолет стріляє і всі побігли. От, духу вам хватить, як на спринтера. Тому ж, тому, якщо ви відчули, що вам треба кудись бігти, коли, кудись летіти стрімголов, вирішуйте цю, цю справу і то швидко, тому що діви, вони взагалі-то починають зразу е, е, думати, е, вимірювати, а, і вже все пропало, повірте мені.
Я, я вибачаюсь, мені аж смішно стало, бо я собі уявила картинку таку. І так, переходимо до дів, е, дів, до терезів, вибачаюсь. Дорогі терези, у вас е, туз, хотіла сказати. Ну, хоча туз те, теж тут є, і тут аж чотири туза, можна сказати, і жезловий, і туз монет, і е, туз цих мечів, і кубків. Що я хочу сказати по відношенню до цієї карти? Це карта мага. Це коли ви несподівано розумієте, що ви можете абсолютно все. У вас можуть відкритися якісь таланти, якісь перспективи. Ви несподівано ерудована, найрозумніша людина, наприклад, так? Ви можете маніпулювати навіть. Ви можете когось обдурити, а можете просто повести маси за собою. Тут залежить від вас, яку енергію ви закладаєте. Ось, тому бажаю вам усього найкращого. Єдина порада цієї карти – навчитися енергію розтрачати на найважливіші речі. Не розпиляйте їх на все і одразу. Велике і багато не вийде тут. У вас є всі засоби стати е, знаменитим, щасливим, багатим і тому подібне. Дивлячись, на що ви, е, як би це сказати, що ви саме вирішите, який шлях е, ви оберете, залежить від вас. Успіху вам! Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас туз е, жезлів. Це значить, ну, якась ідея. В першу чергу, звичайно, якась ідея, якась новина, підвищення якесь, пропону, запропонують, можливо, роботу, хтось запропонує вам познайомитися і провести, як ось дівам, можливо, ви із ними і зустрінетеся, якусь аферу замутите, можливо, ви бізнес захочете зробити або кар'єру з кимось. Тут вже потрібно діяти. Ця карта так і каже, ідея хороша, все чудово, тільки треба діяти. Тому дійте, не відкладайте на завтра, на післязавтра, на наступний рік, воно може пройти. Це сірник, який запалили концентровано, і його треба пручати, тобто штовхати. Всього вам найкращого. Ой, ой, бачите, це теж вам. Боротьба. Для вас ще й боротьба. Не просто е- жезл, так, а боротися за свої ідеали, за свої принципи треба вам боротися. Тепер переходимо до стрільців. А у стрільців випадає вже. Тут якась підозра у вас може виникнути. Ви підозрюєте свого начальника, ви підозрюєте свого чоловіка, свою дружину, своїх дітей, що вони щось скривають від вас або приховують. Ось, ця карта, вона говорить обережно. Дивіться, як би це сказати, ця карта радить вам спокій, як би це сказати, Бути спокійним і е, думки, і е, ваша душа, там, думки, е, думки і відчуття повинні бути в гармонії. Тобто ви повинні е, в першу чергу заспокоїтись і наодинці подумати, поміркувати над цим питанням, що саме вас лякає. Тут може бути, що вам, знаєте, отак трошечки таке відчуття, ніби от я зараз, наприклад, відчуваю цю карту, і, можливо, так само ви її відчуєте. Такий тягар на серці. Ви не розумієте, що сталося. Це інколи навіть можна порівняти цю карту з місяцем. Це коли, знаєте, повний місяць, і щось воно вас душить, щось воно вас гложить, як то кажуть, якось трошечки пригнічує вас. Ось будьте просто обережні. Можливо, хтось коло вас хоче вас обдурити, навколо пальця обвести, вашого чоловіка, як то кажуть, увести. І, ну, якщо він баран, то можна його увести. А якщо він мужчина, то побалакайте просто напряму. Ця карта так і каже. Не бійтеся, говоріть прямо, чітко і без якихось, знаєте, уверток. А, так, після стрільців ідуть козироги. Дорогі козироги, у вас день фантазій і рожевих окуляр. Не дуже зачаровуйтесь. А з, а з одної, а з другої сторони, у вас є великий вибір. Ви можете поїхати у відпустку, наприклад. У вас, наприклад, ви стоїте перед вибором. Так, я можу поїхати цей тиждень у відпустку, можу поїхати у село до батьків допомогти, можу поїхати до чоловіка на фронт, наприклад. Це все наприклад. А можу пої- взагалі сидіти вдома і нічого не робити, і дивитися цілий тиждень телевізор. Розумієте, це вибір, у вас є величезний вибір. Це не вибір, коли вибирають між двома чоловіками. А тут ого-го, наприклад, зареєструвалися в інтернеті, ви одиночка, наприклад, так? Одинока людина, і а, зареєструвалися в інтернеті, а тут і такий, і сякий, і кривий, і косий. А, ось, тут треба вибирати, хочете ви кар'єру, хочете ви заміжжя, хочете дітей, чи хочете тварин і, і рослини. Розумієте, ось тут треба робити вибір, але не очаровуйтеся, тому що потім наступний крок – розчарування. Будьте просто обережні. Тепер ідемо, так, хто у нас? Водолії. Дорогі водолії, а у вас трічка монет. Трічка монет говорить про серйозні справи, невідкладні, до речі, справи. Можливо, ви знайдете однодумців, які допоможуть вам розвернути якусь справу. Можливо, ви відкриєте свою справу, своє діло якесь, свій бізнес, або е, разом Знаєте, от щось в мене прийшло на думку, знаєте, аптеку, наприклад, відкрити. Ну, от щось у мене так. Хтось будівництво почне, хтось дома ремонт може почати. Е, хто, а, хтось, можливо, шукає роботи, вам запропонують перспективну роботу. Роботу у колективі, там, де треба, знаєте, як кажуть, конвеєрний або якийсь там подряд, як то називають, я трошки перезабула, як то називається. От якось так. В принципі, зарплата буде стабільна, непогана зарплата, за неї можна буде прожити, але є можливість зробити кар'єру і більше отримувати грошей, залежить від вас. І ще, що я можу сказати, дорогі водолії, можете заключати якісь серйозні контракти. І так, тільки е, будьте обережні, бачите, як дідусь читає. Уважно читайте, особливо маленький шрифт. Тепер риби. Дорогі риби, а ви стоїте перед вибором. Тут так само, як і тут, але не зовсім. Тут без окуляр. Ви бачите реальність, яка вас чекає попереду. Тут треба тільки минуле відпустити. Відпустити стару роботу, старого чоловіка, ну, маю на увазі колишнього, колишню. Ось, тут треба дивитися вперед. Перед вами простирається весь світ. Нові горизонти, нові перспективи. Тут єдине треба визначити, що ви хочете. Ви хочете наліво піти чи піти направо, залишитися в минулому чи йти вперед. Жити тут і зараз і йти вперед до своєї цілі. Залежить від вас. А у вас, як то кажуть, перед вами весь світ. Ось такий тиждень, мої дорогенькі, до речі, достатньо непоганий тиждень. Звичайно, по, по відношенню до, до минулого тижня трошечки а, ось тут карти такі не дуже, але, але це все поправимо, дивлячись, як ви дивитеся на ці всі проблеми і задачки. Бажаю вам гарного тижня, приємного тижня, мирного тижня, успіхів, удачі, радості і всього найкращого. Бережіть себе разом до перемоги, і все буде Україна, мої любі!